Товариство, на щиро вітання. Мене звати Максим, це канал MaxAuto. Хто з нами давно, той точно знає, що ми займаємося вживаними автомобілями, які продаємо з відповідальністю. Друзі, в нас не одне відео на каналі. Я буду безмежно вдячний, якщо ви зараз підпишетесь на канал, а також поставите вподобайку, ви підтримуєте цим мій канал. Друзі, сьогодні в нас на огляді автомобіль, черговий автомобіль, який ми продаємо. І, власне, це авто ми публікували, коли воно ще було не готове, коли ми тільки його придбали. Однак, друзі, так складається, що всі хочуть нашої підготовки, всі хочуть, щоб ми завершили всі роботи по автомобілю, а тоді купувати. Тож, друзі, власне, зустрічайте. бе сім, дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка передач. Друзі, сьогодні рідкість знайти нефарбований бе сім. Нам вдалося. Ми знайшли його у власника. До речі, маємо ще ось ці номери з автомобіля шістдесят сім шістдесят шість поставити на зберігання. Дуже важливий фактор, друзі, одразу на ньому акцентую увагу. Це наша вихлопна. Тут чистота. Що це означає, друзі? Це означає, що наша екологія, сажевий фільтр та Є Г Р на місці, вони не заглушені. Це мені також говорить дуже багато. Перш за все, автомобіль трасового використання. Тобто поїздки в місті, які могли замучити сажевий фільтр, тут були мінімальні. Друге, друзі, що мені говорить те, що на місці екологія, що тут немає проблем по групі форсунок, по групі турбіни, що тут немає жодних проблем по автомобілю з двигуном. Друзі, механічна коробка передач, а закономірно максимальна надійність. Зумисно проходжуся поруч кузова, щоб ви могли бачити стан автомобіля. Нагадаю, ми займаємося вживаними автомобілями. Це означає, що кожен автомобіль має сліди користування. Ми намагаємося мінімізувати їх, все, що можемо, усуваємо, зокрема, шляхом захисного полірування. Також нанесена кераміка, через це автомобіль виглядає просто досконало. Друзі, можу сказати і відзначити для вас той факт, що саме бе сім в один і шість дизелі максимально економний автомобіль. Друзі, розхід на трасі, мав змогу проїхати на ньому більше двох тисяч кілометрів. Ми були на ньому двічі в Чернівцях, ми їздили ним до Львова. Власне, автомобіль поїздив таки достатньо немало з нами. І середній розхід даного авто, місто та траса з кондиціонером складає шість і два літра. Друзі, на трасі без кондиціонера чотири і вісім. Я готовий розписатися за цей розхід, бо особисто їхав на Пасаті, не стараючись економити. Друзі, класично комфортний, простий, зручний салон. В нас є ось такі сидіння, вони з достатньо З розвиненою боковою підтримкою, комфортність вам забезпечена. Повний електропакет, власне, круїз-контроль і обов'язково двохзонний клімат-контроль. Мультимедіа тут простенька, проте, знову ж таки, функціональна. Друзі, загострю свою увагу на пробізі. двісті дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, є сервісна книжка. Друзі, певний етап автомобіль обслуговувався в нас на офіційному дилері Volkswagen Alex If називається цей. Тому сервісна заповнена, сервісна повноцінна, можна дізнатися загалом спектр робіт по даному авто. Друзі, ще раз кожному подякую з вас. Я бачу лайки, бачу коментарі кожного. Я дякую, бо це дуже нас підтримує. Щодо ціни, друзі, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів ми хочемо за дане авто. Багато чи мало, напишіть свою думку в коментарях. На мою е, таку скромну м, ринкову думку, я займаюся автомобілями, можу вам сказати середню, е, середньостатичний цінник. Це розумна ціна за нефарбований Passat в седані дві тисячі одинадцятого року з рідним пробігом, з екологією, з сервісною історією. Друзі, купляйте тільки гарні автомобілі, а ми вам в цьому допоможемо. Канал MaxAuto. Дякую усім за перегляд.